Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики та дівчатка! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Who is this? Хто це? Це білочка, так. А знаєте, де вона живе? Вірно, very good. Вона живе в лісі, і тому вона вас запрошує сьогодні в гості в ліс на галявину. Go to the forest. Ходімте з вами до лісу, давайте подивимося, який у нас чудовий весняний ліс. Дерева всі зелені, яскраві, так? Подивилися всі уважненько. Say me, please. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ж у нас росте у лісі? Як ви думаєте? Так, вірно, правильно, це гриби. І тому сьогодні ми з вами вивчимо гриби, які бувають їстівні, а які не їстівні. Подивимось уважненько ось сюди наверх. Які це грибочки, як ви думаєте? Так, це лисички, а називаються вони chanterelles. Ще раз. Chanterelles. Окей, так. Подивилися далі. Це який це грибочок? Сироїжка, так, Russula. Ще раз. Russula. Well done. А подивіться, який ось у нас великий гарний гриб. Як він називається? Так, вірно, це білий гриб, white mushroom. Ще раз, white mushroom. Ох, який же ж вже він смачний. А далі подивіться, який у нас грибочок має червону шляпку та білі цяточки. Чи знаєте ви назву цього гриба? Так, це мухомор. Так, і називаємо fly agaric. Ще раз, fly agaric. Так, і ще в нас залишився такий гриб, який називається бліда поганка. Так, toadstool. Ще раз, toadstool. Так, а знаєте, які це гриби, наприклад, бліда поганка і мухомор? Так, вірно, це не їстівні гриби, їх не можна їсти, тому що вони мають отруту. А всі інші – сироїжка, russula, chanterelles, white mushroom – це їстівні гриби, і їх можна їсти. Так, ми розібралися з вами, де їстівні, де не їстівні гриби. And now let's play the game. Пограємо з вами в гру, яка називається «Кошик». Ми з вами беремо кошик, йдемо в ліс по гриби і збираємо, будьте уважні, тільки їстівні гриби і називаємо їх на англійській мові. Are you ready? Готові? Ходимо уважненько, збираємо. Так, правильно. Які ми будемо брати грибочки? Лисички, chanterelles, very good. Ще які?
White mushroom, білий гриб. Well done. А ще які? Сироїжки, Russula. Так, тому що це їстівні гриби. Я бачу, ви запам'ятали, які є їстівні, неїстівні. І білочці також дуже сподобалось, що ви побували в неї в гостях. А тепер давайте з нею попрощаємось. Goodbye!